Російський режисер Ілля Хржановський більше не є художнім керівником меморіального центру Голокосту Бабин Яр. Про це він повідомив у себе у Фейсбук 4 вересня. Хржановський заявив, що не працює на посаді з цього літа і додав, що сам ухвалив рішення піти та зробив це не на початку війни, бо вірив і знав, що зможу бути корисним Україні, зосередившись на міжнародній діяльності та різних видах підтримки України. Це, власне, була його цитата. Також російський режисер попросив пробачення у всіх тих, кого факт мого перебування в Україні та моя діяльність дратувала. От про цю історію будемо говорити з нашим гостем. До нас долучається український громадський діяч, дисидент єврейського походження, виконавчий віцепрезидент Конгресу національних громад України Йосиф Зісельс. Йосиф Самуїлович, я вас вітаю. Чи чуєте ви мене?
Да, добрий день.
Добрий день. Дякую, що оперативно долучилися до обговорення цієї теми. Отже, перш за все, хотів би почути вашу думку так, з приводу цієї історії. Я не знаю, чи можна назвати це скандалом, не скандалом, але от всі за і проти цього звільнення і те, що Хржановський очолював весь цей час меморіальний комплекс. От, будь ласка, ваші думки.
Ну, ця історія досить складна і не можна так за хвилину в ній розібратися. Хржановський був проходною постаттю. Він прийшов, він пішов. Але нам важливіше не це, чи то Хржановський, чи це Яковер, чи це ще хтось керує тут на місці в Києві цим проросійським проєктом. Нам важливо, хто маніпулює взагалі цим підходом, цим баченням, і воно, безумовно, для нас вже 8 років, ми це знаємо, воно є російським баченням історії Голокосту, яку хочуть нав'язати нам. І ми тепер вже переконались після початку широкомасштабного вторгнення в Україну російської армії, бо нам хочуть довести, що ми нацисти і фашисти. Той етап, який розпочався, ну, гібридна війна розпочалася не в 15-му році, але чинник оцей, меморіалізацію Бабиного Яру, включився саме в 15-му році. І для декого з нас, які відчували це, розуміли з самого початку, і з самого початку почали опиратися такому баченню і втручанню Росії в нашу справу, в нашу історію, в наше бачення нашої історичної спадщини, зокрема трагедії Бабиного Яру. Я Допускаю, що багато хто не розумів цього, багато хто спокусився на величезні гроші, які стояли. І це був розрахунок просто, як кажуть, безупречний. Бо великі гроші замулили очі багатьом, коли на початку ще в 15-му році справжній керівник цього бачення, російський олігарх Михайло Фрідман, сказав, що 100 мільйонів доларів вони готові вкласти в трьох. Він, Герман Хан і Павло Фукс, вони хочуть вкласти у цей проект.
Угу.
Для нас все стало зрозуміло. Вони розраховували на те, що багато українців спокусяться на такі величезні гроші. Так воно і сталося.
Ну, власне, Хржановський, він ніколи не приховував, що на посаду керівника його запросив от якраз олігарх країни-агресорки Фрідман.
Це знову ж таки не зовсім так. Бо насправді вони дружили, вони у Лондоні живуть десь поруч один одного, вони знайомі.
Угу.
І коли був певний тупикова ситуація у розвитку проєкту, тоді Фрідман запропонував Крижановському поглянути на це і щось запропонувати. Бо до цього очолював цей проєкт в Україні Яковер, Максим Яковер, бізнесмен, якого ось також росіяни притягнули, я думаю, це був Павло Фукс, затвердив це Герман Хан, вони його поставили керівником.
Угу.
Він керував якийсь час цим проєктом, виконував всі їх забаганки, але знову ж таки для нас не це важливо. Для мене з першого дня, коли я взнав про цей проєкт, це було восени 15-го року, було зрозуміло, що за цим проєктом втручання в історичну спадщину України стоїть Володимир Путін, який вже тоді вів гібридну війну проти України. Я питав багатьох моїх знайомих, які робили вигляд, що дійсно не розуміли цього. Як ви вважаєте, 3 мільярдери російських, які заробили свої гроші завдяки тому, що Путін поставив їх біля певних краників, і це не проходить повз нього. Він міг дозволити трьом своїм мільярдерам вкласти 100 мільйонів доларів в Україну, тобто в країну, з якою він вже тоді вів війну на Донбасі, коли вже захоплено було Крим. Це треба бути або наївними, або просто підступними людьми, щоб вірити в те, що це може бути просто так. От такий добрячок Фрідман і ще з ним двоє таких самих, як він, раптом захотіли пожертвувати 100 мільйонів доларів Україні.
Але для багатьох, на жаль, тоді це було незрозуміло, чи просто було наплювати на це. Вони були байдужі. Головне – гроші, а там далі буде, що буде.
Угу, угу.
І про це ми повинні говорити, не про Хрижановського. Він прийшов,
Ну, це ж, знаєте, в нас як частина айсбергу, як то кажуть.
зараз буде новий. Зараз призначать нового. Вже замість, вони роблять весь час технічні рокіровки, замість Фрідмана вже Лео Блаватник поставлений на чолі наглядової ради. Вони весь час щось там маніпулюють для того, щоб зберегти вплив Росії на нашу історію. Ось що важливо, а не постать Хрижановського. До нього можна відноситись по-різному. Да. Мені, наприклад, сподобався його перший фільм «Чотири», він називався, бо така чорнуха російська про жах російського життя. Він дуже розумний, він здібний, але він аморальна людина.
Ну, тобто, я так розумію, що ви, ну, якщо говорити прямим текстом, то ви вважаєте Хрижановського, ну, таким агентом російського впливу.
Це не так просто. Він агент Фрідмана. І ще раз кажу, вирішує тільки Фрідман, а Фрідман слухає Путіна і Суркова, який вів багато років війну, гібридну війну проти України. Без їх дозволу ніякий Фрідман би не погодився би фінансувати за рахунок своїх грошей такий проєкт.
Угу.
Ось цю комбінацію всю разом треба бачити, бо буде не Хрижановський, буде якийсь інший керівник. І що? І скажуть, Фрідмана вже нема. Тим більше зараз розпочати кримінальну справу проти Фрідмана за озброєння російської армії. А що, раніше цього не було? Хіба ми про це не говорили? Я в багатьох виступах говорив. Фрідман, його Альфа-Груп фінансує, наприклад, Уралвагонзавод, який ремонтує танки, які наші воїни підбили на Донбасі і повертає їх назад. Що, ми цього не знали? І ми про це говорили.
Ну, або оптикою займається, так.
Але проблема в тому, що половині українців байдуже, хто приносить сюди гроші, які вони можуть заробити. Ось це наша проблема, і про це треба говорити.
Йосиф Самуїлович, от знаєте, зараз в часи повномасштабної війни, чи дійсно ви вважаєте, що може бути українцям байдуже, хто приносить сюди гроші?
Половині так. Якщо б це було не так, війна би вже закінчилася перемогою України. Розмови про єдність – це розмови. Ми повинні зрозуміти, що основна сила України – це громадянське суспільство, яке зараз в силу еволюції не може бути більшим, ніж 30% населення України. Є ж частина, які проросійські досі, які очікують, поки прийде російська армія і втіляться їх надії жити в російському мирі, в руському мирі. Що, таких нема? А звідки ж тоді стільки колаборантів на окупованих територіях?
Угу.
Зрозуміли.
А половина дійсно байдуже. Подивіться на соціологію, подивіться на заповнені кафе, подивіться на різні святкування під час війни. Хіба це війна? Для громадянського суспільства це війна, бо воно віддає все, свої ресурси, свої гроші, свій час, своє життя. Бо половина нашої армії це прийшло з майданів, з волонтерів, з громадянського суспільства. Ось це треба розуміти.
Почули вашу думку. І якщо коротко, можете, от знаєте, як ви бачите подальше майбутнє меморіального комплексу? От хто мав би його очолити, по ідеї, і який вектор розвитку він мав би взяти?
У нас є вироблена українська концепція меморіалізації Бабиного Яру. Його створила група, велика група істориків при Інституті історії України Академії наук. 17 істориків зробили цю концепцію, вона є, але за рахунок того, щоб проєкт Фрідмана, тобто російський проєкт, підтримувався керівником адміністрації президента, відомим вам Андрієм Єрмаком, завдяки цьому українська меморіалізація стоїть весь час у тіні оцього російського проєкту. І це б треба озвучувати. Ми самі заважаємо, щоб українська історія була адекватна саме українському баченню.
Зрозуміли. Дякую вам, дякую, що оперативно долучились, дякую, що озвучили власну думку. А з нами був Йосиф Зісельс, український громадський діяч, дисидент єврейського походження і виконавчий віце-президент Конгресу національних громад України. Дякуємо вам ще раз.